Хлопці та дівчата, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Хочу зараз в цьому відео зачіпнути, чіпанути тему, яка називається «Три професії у Німеччині, які приведуть вас до бьорнауту». Одна з цих професій привела мене до бьорнауту. Тому розглянемо зараз, що то таке, з чим його їсти і як зробити так, щоб ви усвідомили, якщо ви працюєте по одній з цих трьох професій. Саме гарне слово таке burnout, синдром вигорання. Немає такого діагнозу. Вам ні один лікар не напише: «Добрий день, пані Наталя, Світлана, Олена має синдром вигорання». Вони напишуть підвищений тиск, сонливість, тривожність, депресія, проблеми зі сном і все, що завгодно. Але це все є супроводжуючі симптоми саме бьорнаута. Чому виникає бьорнаут? Оскільки людина, як то кажуть, знаєте, є таке прислів'я німецьке, «Ich habe keine Zeit für Burnout, ich muss arbeiten». У мене немає часу на burnout, я повинен працювати. Це проблематика менеджерів, це проблематика багатьох людей, якщо ви не маєте структуру навколо себе, якщо ви не можете організувати баланс між життям і між роботою. От саме про це ми сьогодні поговоримо. Одна з таких професій, перше, це Pflegerin або Pflegeheim-Mitarbeiterin. Люди, які працюють у будинку з літніми людьми. По-перше, ви працюєте з літніми людьми, багато з яких вмирає. Це вже, якщо говорити про енергетику, це енергетика смерті. Люди, які уходять. Багато з людей вмирає, ви зв'язок маєте з цією людиною, і якщо у вас немає гарної групи психогігієни або супервізіон, вони мають бути постійно і скрізь. І раз в місяць ви маєте, наприклад, в онкологічному відділенні, я працюю в клініці, так, і в онкології є завжди раз в місяць, оскільки там часто вмирають самі діти. Якщо ви працюєте в будинку для літніх людей, також. Це важко. По-друге, для того, щоб отримати роботу, зараз багатьом українкам пропонують також дівчата з Польщі, з багатьох країн ви можете приїхати, 6 місяців перевчитися і піти працювати. Що це означає? Люди не навчені, як правильно робити свою роботу. Зібралася така солянка людей. Хтось любить свою роботу, хтось любить своїх пацієнтів, клієнтів, а хтось каже, я відробила і мені з трампліна, як я це зробила. В таких професіях потрібна людяність. По-третє, це маленька зарплата. Я була колись в Мутакіндкуа зі своїми доньками, і хто там був? Там були медсестри, там були вихователі і от Pflegepersonal. І одна жінка сказала, я пропрацювала 25 днів без відпустки. Я кажу, слухайте, ну це ж не те, що не людська якась робота, це що таке? Вона каже, а мені сказали, ти не хочеш працювати, хочеш піти на відпочинок? Будь ласка, ось стоїть Марія з Польщі, я називаю, як і є, я просто цитую цю жінку. Вона прийде і буде працювати. Тобто це просто Таке нелюдське ставлення від персоналу, оскільки багато людей набирає на роботу. Ще один випадок. Мене питає клієнтка, каже: "Пані Лена, скажіть, будь ласка, це нормально, що мене навчила робити ін'єкції інсуліна дівчинка?" Кажу: "Почекайте, у вас що, нема медичної освіти, і ви робите ін'єкції інсуліна людині?" Так. Чесно, я не хочу, щоб моїм родичам або мені, я не знаю, де я потраплю, хто знає, де ми всі будемо, в якомусь будинку для літніх людей ін'єкції робила людина, яка взагалі не може. Ну, розумієте, про що я говорю? Тому це все приводить погана оплата, колеги, які не мають Fachwissen, які не мають достатнього знання, які не розмовляють мовою. Це все приводить до вашого burnout у, оскільки є люди, які кажуть, що я цю роботу маю, я буду триматися за неї, бо мене скрізь ніде не візьмуть. Джоб-центр мене заставить знов незрозуміло, що робити. От мені її дали, і я помру. До речі, оце рабське ставлення до "я тут прийшла на роботу", страх вийти з зони комфорту, він заважає. Саме він приводить до burnout у. У мене є десь відео, в якому я говорила, якщо у вас є такі-такі ознаки, одразу залишайте цю посаду. До речі, подивіться, будь ласка, в мене є 900 відео на каналі, ви можете знайти будь-яку тему, яка тільки існує, яка вам потрібна у Німеччині. І от саме ця проблематика, якщо я тут опинилася на цій роботі, мені страшно. Це ж знову треба писати заяву, треба ходити на співбесіди, шукати. Людина боїться, вона потихеньку вмирає. Мобінг на роботі. Часто до мене звертаються дівчатки з приватними консультаціями, кажуть: "Лена, будь ласка, допоможіть, у мене мобінг". І ми розбираємо, з ким розмовляти. До речі, відео також є про те, з ким ієрархія вирішення цих проблем, з ким спочатку треба спілкуватися. Якщо у вас одна з таких ситуацій, будь ласка, можете звернутися також в приват. Тому оці всі моменти, вони ведуть до вигорання. Плюс це погана оплата. Наступна професія, яка також є проблематичною, це професія медсестри. Якщо ви працюєте у клініці, то у вас є drei Schichten, тобто три зміни. Ви можете працювати в Praxis, зовсім інша ситуація. Зараз проблема в сфері медицини в тому, що після корони половина сказала: "Я не буду робити собі щеплення". Вони пішли. Ті, хто лишилися, вони отримали що? Burnout. Для того, щоб стати медсестрою в Німеччині, я думаю, медичні робітники, будь ласка, напишіть, які тортури ви зараз проходите, щоб вам визнали ваш диплом. До речі, так само Pflegepersonal, дівчатки, хто мене зараз дивиться, напишіть, будь ласка, які у вас історії. Це дуже класно обмінюватися досвідом. Напишіть свою історію. Як ви себе почуваєте? Можливо, у вас є якась проблематика, напишіть її також, вам дадуть нормальні, адекватні люди поради. Ті, хто буде писати якусь херню, його заблокую я, тому все буде добре.
Про що я говорила? Про медперсонал. Проблема зараз в тому, що якщо ви працюєте вночі, у вас маленька дитина, ви не хочете брати нічні зміни. Я зараз бачу, як в мене шеф сидить, ну плаче, мужик, кажу: "Слухай, що таке?" Він каже: "Прийдеш сьогодні ночі працювати?" Кажу: "Не прийду, я вихователь, я працюю вдень". Він каже: "У мене взагалі нікого нема, та захворіла, та в відпустці". Якщо вас просять прийти, а вас там 0,5 людини, то, ну, ви не можете цього зробити. Тому страждають хто? Пацієнти. Що зараз робиться в клініках? Зараз сокращають Bettenanzahl. Тобто, якщо ми могли прийняти 20 пацієнтів, зараз кажуть, в нас є 10 ліжок. І все, більше ніхто не прийде. Наприклад, коли я зламала ногу, мене відправили в кардіологію. Тоді до мене прийшов лікар, оскільки немає людей. Це все приводить до burnout у. Коли ви працюєте і незадоволені, у вас діти, у вас чоловік, у вас в когось, можливо, бажання мати особисте життя. Але коли ви не любите і не насолоджуєтесь, людина робить помилки. Якщо хтось робить помилку, ви маєте це все розгрібати. Тут нема людини, там нема людини. Це все також приводить до burnout у. Що ми робимо? Ми дбаємо про себе. І перед тим, як ви йдете на цю роботу, ви кажете: "Я її потягну". Просто так вчепитися в будь-яку роботу, бо вона у вас має бути, знов-таки, оскільки там проблеми з джоб-центром, а ще щось, ви просто не потягнете. Чому зараз багато знов-таки йде? Розумієте, коли почалася війна, тема, відео, які я робила, була така, там, де придбати платічко, що там ДМ продає. Потім у нас тема була, які є роботи в Німеччині, що робити з дітьми. Потім у нас з вами теми були подорожі. Зараз почалися реалії життя, і це називається "Я працюю на роботі, яку я не витягую. У мене дві освіти в Україні, я не працювала ні по одній, але я хочу заробляти одразу в Німеччині 5 тисяч". От знов таки, те, що веде до burnout у у вашій професії, коли ви були лікарем в Україні, і ви хочете бути тут, вам пропонують працювати медсестрою. Якщо у вас все нормально з самооцінкою, ви кажете: "Я в чужій країні, мову якої я не знаю, починаю медсестрою, далі я буду робити кар'єру". І якщо цього немає, ви сидите і кажете: "Я була там лікаркою", а тут у вас буде той самий burnout, оскільки у вас іде психологічний розлад. Це дуже важко. Тому зараз, наприклад, теми моїх психологічних консультацій присвячені "Я не знаю, хто я, я не знаю, де моє місце. Я була там всім, тут я ніхто, але я буду лишатися в Німеччині". Це настільки важка зараз ситуація, і сам процес інтеграції за 2,5 роки його неможливо пройти без болю. І я вам чесно скажу, я живу тут 22 роки, я його ще <laughs> Не знаю, як йшла по вулиці між нами. Іду, така тиша, дивлюся, чую, хтось говорить по-німецьки, і в мене, напевно, це генетична пам'ять. Зараз будете сміятися, і в мене просто думка генетична в голові. Я в окупації. Це жах, я вам, ну, серйозно. І якщо ви хочете лишатись в цій країні, це великий процес. Він не закінчиться ні через рік, ні через два, ні через 10. Ви все будете знаходити якісь такі моменти, які вас будуть тригерити. Тому дбайте, дбайте про баланс. Якщо ви будь-яку з цих професій, або пфлегерін, або медсестра, зараз дійдемо до третьої професії, хочете здобувати або працюєте, перше ви дбаєте про себе. Ви дивитесь, щоб ви могли працювати. Ніхто не каже, йдіть на 100%, йдіть на 75%, йдіть на 50%, подивитесь, як у вас все йде, і тоді ви можете, відповідно, може у вас маленькі діти, займайтеся спортом, живіть в моменті, тупе такий вираз, як жити в моменти, просто насолоджуватися тим, що ви робите. От я, наприклад, зараз сижу в своєму улюбленому креслі, в мене моя квіточка, я написала, як завжди, скрипт для відео, коли їхала, до речі, в автобусі додому, і я насолоджуюсь тим, що я зараз спілкуюся з вами, і це відео принесе комусь користь. Тому ви також можете для себе знайти моменти, які вам подобаються. Це віддвигає. Вчіть мову з насолодженням, шукайте собі коханців, людей, з якими ви хотіли б жити, подорожуйте. Це все допоможе зрозуміти, що ми народилися не для того, щоб працювати, ми народилися для того, щоб жити. Всіх грошей в цьому житті ви не заробите, а шанс заробити той самий burnout є завжди. І третя професія, яка саме цікава, це професія вихователя. Я думаю, кожен з вас, в кого є діти, стикнувся з тими вихователями, які тако стоять, оскільки вони втомлені. Зараз можливість отримати цю професію є будь-у кого, тому вам не потрібно робити абітуру, ви можете піти з Realschulabschluss, Hauptschulabschluss, je nachdem, ви можете піти і навчатись на вихователя. Що означає? Вихователів багато, це означає, мені щось тут не подобається, я пішла. А тепер уявіть собі, що у вас група, в якій за 6 місяців пішло 6 вихователів. Тобто ніхто не знає, що ваша дитина робить, ніхто не може бути вашою Ansprechperson, розмовляти. І якщо ви приходите в групу, яка сама по собі не існує, ви як професіонал, ви прийшли, ви хочете працювати, наприклад, давайте так, вихователем. Ви приходите в цю групу, а там нема структури. Одна вихователька пішла вчора, друга йде завтра. Ви не потрібні як колега. Діти, шалтай-болтай, не зрозуміло, хто де. І ви будете з цими дітьми, поки ви їх зберете і навчите сидіти рівно в Morgenkreis чи там Abholkreis, то у вас їдять всі нерви, а батьки прийдуть, о, вона є, зараз 30 батьків запитаю. Тому ця професія також приводить до burnout. Проблема в оплаті, те, що зараз платять як Pflegekraft, medizinische Fachangestellte або вихователем, це дуже маленька зарплата. Що я ще писала таке цікаве? Наприклад, робота з людьми. Всі ці професії – це робота з людьми, де люди, там енергія. У нас енергія смерті в Pflegeheim дуже часто, незадоволених людей. Медицина, будь ласка, я, наприклад, не могла б ніколи працювати в онкології, скажу вам чесно. В садочку, коли приходить мама, яка сама не говорить німецьку мову, вона хоче, щоб ви навчили моїй дитині грати на піаніно, вивчили його німецькій мові, відучили від соски і плюс від памперса. Ви стоїте така: «А-а-а». Ну, тобто, ця професія, вона є дуже класною, вона є дуже корисною, але її не оцінили. Взагалі, мені подобається, коли я кажу, я вихователь, мені кажуть, du kannst Kinder bespaßen. Bespaßen, ви розумієте, що це слово означає. Я кажу, ребят, я не клоун. Bespaßen можете ви своїх дітей. Я можу mich beschäftigen mit ihrem Kind. Bespaßen. І це одразу йде знецінення професії. У мене з самооцінкою все добре. Тому я одразу говорю, що я знаю, хто я, яка моя педагогічна роль і що я роблю з вашою дитиною. Загальна думка про професію також накладає на вас якийсь відбиток, оскільки хтось каже, я вчитель, да, це ж на статус, а я вихователь, ну що ти там горшки миєш? Чесно кажу, я за 4 роки освіти, коли я вивчилась на вихователя в Німеччині, взнала багато більше про психологію дитячу, про поведінку, про роботу з батьками, про розвиток, ніж деякі речі, які вивчила в Кам'янець-Подільському. Привіт, хто з Кам'янець-Подільського педагогічного університету. Наступна така штука – це документація також. Ви пишете дуже-дуже багато документації, яка нікому нафіг не потрібна. Як medizinische Fachangestellte, так само і в садочку. Тобто час, який ви розподіляєте, ви маєте зробити все. Зараз є багато вимог в садочку, це алергії. Цього ви не можете зробити. Тут у нас Datenschutz, тут ще якісь такі речі. Тобто є багато обов'язків, і ви в кінці настільки зайняті своїми обов'язками, що ви не отримуєте задоволення. Тому, щоб у вас, що зараз стосується вихователів, зроблю рекламу знов-таки свого проєкту. Я зараз створила проєкт, він називається «Креативні дівчата». Ми починаємо 16 числа, 16 вересня, в якому я буду допомагати саме педагогам використовувати мій досвід. Зроблю під цим відео посилання на відео про педагогіку. Якщо ви починаєте навчатися на вчителя або є зараз вчителем, 3 місяці проєкт з моєю підтримкою, буде у вас можливість Почуватися себе краще і мати Fachwissen, мати професійні знання, я передам просто свій опит. Посилання буде на відео, коли я конкретно розказую. Тому, якщо ви кажете, я маю одну з цих трьох професій, будь ласка, дбайте про себе, про баланс. Якщо ви сказали, що я не витягую, міняйте її. Потрібна допомога, до мене на консультацію, ми з вами за годину розберемо, що, де і як. До речі, прийшла жінка, каже, я хочу міняти професію. Ми з нею за годину розібрали, і просто вона зрозуміла, що їй треба перейти на іншу роботу. Вона в кінці чуть не плакала, каже, боже, Лена, я думала, я вже десь 14 років стажу, мені не треба, я буду хтось інша. А правда була для неї такою, що вона просто поміняла професію. Тому, якщо вам здається, що у вас все дуже погано і дуже важко, це не так. У вас все класно, ви живі, ви здорові. Кожен раз, коли виходжу з клініки, я дивлюся, як сяє сонечко, я дивлюся, як ходять люди. І я кажу, Лена, ти щаслива людина, оскільки ти можеш дихати. Я бажаю вам зрозуміти, що ви щаслива людина. Треба допомогу до мене на консультацію. І побачимося, як завжди, в наступних відео.